Привіт! Ви на каналі Nasintrav. З вами Лєра, і сьогодні я вам розповім про комплекти крапельного поливу, які є в наявності. Почнемо з комплектів «Оптимальний». Їх в наявності три види, залежить від вашої площі ділянки. До комплектів входять набори під ключ. Це означає, що ви зможете встановити їх, навіть якщо ніколи не користувались крапельним. Бо до складу входять, окрім крапельної стрічки, ще й магістральна. Почнемо з першого набору. Набір для крапельного поливу «Оптимальний один». Даний вибір включає в себе всі необхідні комплектуючі для створення повноцінної системи крапельного поливу під ключ і являє собою найкращу пропозицію на ринку у співвідношенні ціна-якість. Підходить для ділянки площею п'ять на п'ять метрів. Комплектація набору: магістральна трубка п'ять метрів, крапельна стрічка п'ятдесят метрів, трійник із трубки на стрічку десять штук, заглушка для стрічки десять штук, заглушка чопик дві штуки, фітінг ремонтний також дві штуки, спиця притискна три штуки, кут для трубки дві штуки, трійник для трубки одна штука, кран прохідний дві штуки, з'єднувач одна штука, перехідник із три четверті дюйма на одну другу дюйма одна штука. Ціна чотириста сорок дві гривні. Набір для крапельного поливу «Оптимальний два». Набір також укомплектований всією необхідною фурнітурою, магістральною трубкою та крапельною стрічкою, що робить його готовим рішенням під ключ. Підходить для ділянок площею десять на десять метрів. Комплектація: магістральна трубка десять метрів, крапельна стрічка сто метрів, трійник із трубки на стрічку двадцять штук, заглушка для стрічки двадцять штук, заглушка чопик дві штуки, фітинг ремонтний чотири штуки, спиця притискна п'ять штук, кут для трубки дві штуки, трійник для трубки одна штука, з'єднувач для трубки одна штука, кран прохідний дві штуки, перехідник із три четвертих дюйма на одну другу дюйма одна штука. Ціна сімсот сорок три гривні. Набір для крапельного поливу «Оптимальний один міні». Оптимальний міні підходить для площі ділянкою п'ять на десять метрів. Комплектація: магістральна труба п'ять метрів, крапельна стрічка п'ятдесят метрів, трійник на стрічку п'ять штук, заглушка з кільцем п'ять штук, заглушка для труби одна штука, кран прохідний одна штука, перехідник із три четвертих дюйма на одну другу дюйма одна штука, з'єднання для трубки дві штуки, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Переходимо до комплектів, призначених для теплиць. Набір поливу для теплиці. Площа зрошення до тридцяти метрів квадратних. Це три метри в ширину та до десяти метрів в довжину. За допомогою набору можна поливати, зволожувати, створювати мікроклімат не тільки для розсади овочевих культур, але й для розведення декоративних рослин та квітів. У набір входять різного виду насадки, що створюють дрібне розпилення у вигляді туману. Комплектація: крапельна трубка сліпа десять метрів, кут для трубки чотири штуки, з'єднання для трубки одна штука, заглушка для трубки одна штука, стартер одна штука, фільтр циліндричний одна штука, Кран одинарний із зовнішнім та внутрішнім різьбленням одна штука, різьблення зовнішнє одна штука, конектор універсальний одна штука, адаптер внутрішній для мікроджету п'ять штук, адаптер для мікроджет п'ять штук, міні-спринклер гном п'ять штук, міні-спринклер зонд А п'ять штук, мікроджет туманоутворювач п'ять штук, підвісна установка туман п'ять штук, хомут пластиковий для крапельної трубки десять штук, універсальна заглушка для отворів п'ять штук, діркопробивач міні для крапельниць одна штука. Ціна тисяча двісті вісім гривень. Набір поливу для теплиці універсальний. Площа зрошення до тридцяти метрів квадратних, до трьох метрів завширшки і до десяти метрів в довжину. За допомогою набору можна поливати, зволожувати, створювати мікроклімат не тільки для розсади овочевих культур, але й для розведення декоративних рослин та квітів. У набір входять різного виду насадки, що створюють дрібне розпилення води у вигляді туману. А також в набір входить крапельна стрічка для кореневого поливу і внесення добрив. За допомогою кранів ми можемо регулювати подачу та черговість поливу. Комплектація: крапельна трубка сліпа п'ятнадцять метрів, кут для трубки чотири штуки, з'єднання для трубки одна штука, заглушка чотири штуки, трійник дві штуки, стартер одна штука, фільтр циліндричний на три-чотири дюйма одна штука, кран одинарний із зовнішнім і внутрішнім різьбленням одна штука, різьблення зовнішнє на три четвертих дюйма одна штука, конектор універсальний одна штука, адаптер внутрішній для мікроджету п'ять штук, адаптер для мікроджет п'ять штук, міні-спринклер гном п'ять штук, міні-спринклер зонд А п'ять штук, мікроджет туманоутворювача на чотири форсунки п'ять штук, підвісна установка туман п'ять штук, хомут пластиковий для трубки десять штук, універсальна заглушка п'ять штук, діркопробивач міні для крапельниць одна штука, крапельна стрічка п'ятдесят метрів, спиця притискна три штуки, трійник із трубки на стрічку шість штук, заглушка для стрічки шість штук, з'єднання ремонтне дві штуки, кран прохідний три штуки, ціна тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Набір для крапельного поливу базовий. Набір базовий призначений для людей, які вирішили перейти із звичайного поливу на крапельний або вже користувалися крапельним, але мають невелику ділянку, що поливається. Набір розрахований для поливу п'ятдесяти метрів грядок. Для підключення набору необхідно використати П В Х-трубку тридцять два міліметри або звичайний поливальний шланг на три четвертих дюйма як магістральний. Тиск не повинен перевищувати одну атмосферу. Комплектація набору. Крапельна стрічка, відстань між крапельницями двадцять сантиметрів п'ятдесят метрів, фітінг-стартер із підтиском крапельної стрічки десять штук, фітинг ремонтний дві штуки. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Набір для крапельного поливу базовий плюс. Комплектація набору. Стрічка крапельна, відстань між крапельницями двадцять сантиметрів сто метрів. Фітинг-стартер з підтиском для крапельної стрічки двадцять штук. Заглушка для крапельної стрічки двадцять штук.
Фітинг ремонтний для крапельної стрічки чотири штуки. Свердло вісім міліметрів одна штука. Ціна п'ятсот сорок чотири гривні. В чому різниця, окрім ціни, спитаєте ви? Різниця в довжині крапельної стрічки. З набором "Базовий плюс" ви можете збільшити площу ділянки. Набір "Туман" тридцять метрів квадратних. Набір для спрей-поливу "Туман тридцять" має всі необхідні комплектуючі для поливу ділянки розміром десь п'ять на шість метрів. На монтаж ви витратите не більше п'яти хвилин. Комплектація набору. Спрей-шланг діаметром тридцять два міліметри п'ять метрів. Стартер для спрей-шланга з однодюймовою різьбою на виході одна штука. Заглушка до спрей-шланга одна штука. Перехідник з однодюймового різьблення на конектор одна штука. Конектор до три четвертої поливальної шланги одна штука. З'єднання ремонтне для спрей-шланга одна штука. Ціна сто дев'яносто три гривні. Набір "Туман" шістдесят метрів квадратних. Зручність набору полягає в швидкому та легкому монтажі, а також можливість регулювати площу поливу. Набір зібраний під ключ і підключається до три четвертих дюймового звичайного поливного шлангу. Набір "Туман шістдесят" можна швидко зібрати, розібрати і перенести. Площа поливу від одного до шістдесяти метрів квадратних. Комплектація. Спрей-шланг десять метрів, заглушка до спрей-шлангу одна штука, ремонтне з'єднання до спрей-шлангу одна штука, стартер до спрей-шлангу одна штука, заглушка кілок до шлангу одна штука, різьба однодюймова із збільшеним внутрішнім діаметром одна штука, швидкозмінний конектор три четвертої дюйма із збільшеним внутрішнім діаметром одна штука. Ціна двісті дев'яносто чотири гривні. Ось і всі набори крапельного поливу ми з вами розглянули. Всі пропозиції ви можете знайти та придбати за посиланням в описі. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нову порцію корисного контенту від Насінтрав.